Ми проспівали справді таку потужну пісню. І якщо ми уважно її співали, то, мабуть, звернули увагу на ці слова. Господь, ти скеля мого спасіння. Пам'ятаєте? І саме про цю скелю, друзі, сьогодні хотілося б говорити. Маємо зараз молитовне служіння. І хотілося б пригадати деякі слова з молитовної практики Давида з метою вкласти ці слова в наші уста. Щоб ми з вами сьогодні молилися так само потужно, як це робив Давид. Читаємо. 30-й псалом. «Бо ти кам'яна гора моя і огорожа моя. Заради імені Твого веди мене і керуй мною». Давид називає Бога кам'яною горою. Тобто, ти скеля моя, Господь. Називає Бога своєю огорожею, тобто фортецею. І це було не просто так, абсолютно не випадково. Дивіться, більшість християн знають Бога, перш за все, як свого Спасителя, як свого вчителя, як Творця Всесвіту. Але на цьому пізнання Бога зовсім не закінчується. Давид пізнав Бога як свою скелю, скелю свого спасіння, як свою фортецю. Життя Давида було складним. Він безліч разів був на грані життя і смерті. Що в нього тільки не летіло? І списи, стріли. Його життя, воно супроводжувалося великою кількістю військових подій. І він пройшов через всі ці небезпеки, тому що Бог був його скелею, його фортецею. Він покладав свою надію саме на Господа. Пригадайте ще одні слова Давида. «Спокійно лягаю я і сплю, тому що ти, Господь, даєш мені жити у безпеці». Він дійсно покладав свою надію на Бога, не на армію, не на натовп охоронців. Він розумів, що зрадники можуть бути і в армії, і в охоронцях, що можуть бити вночі.
І тому він покладав свою надію на Господа. Щовечора молився і говорив: Господь, ти моя фортеця. Будь ласка, збережи мене цієї ночі, щоб ніякі зрадники мене не вбили, щоб царство не зруйнувалося. І Бог почув його молитву, друзі. Ніхто його не вбив. Давид дожив до 70 років. До похилого віку він помер природнім чином. Господь його зберіг. І сьогодні для нас з вами також дуже важливо пізнати нашого Бога саме як фортецю, як кам'яну гору, щоб ми справді на нього покладали свою надію. Але дивіться, що відбувається на практиці. За спиною вже 3 роки війни. І, на жаль, більшість населення України бачать свою кам'яну гору де? В Америці, в Трампі. Пам'ятаєте, скільки було розмов до виборів президента Америки? Ось Трамп стане президентом і війна закінчиться дуже швидко. Покладали свою надію на нього? Покладали. Ну, реально мільйони людей так думали. І що? Він став президентом, вже місяць пройшов, навіть більше. І не видно ніякого кінця. Інтернет гуде, що той Трамп зливає Україну, продає її. Ось що може відбуватися, коли люди покладають свою надію на інших людей. І Біблія чітко говорить, не можна покладатися на людину. Не можна. І для нас з вами це урок. Мені здається, Бог допускає цю ситуацію для того, щоб навчити населення України побачити свою кам'яну гору, свою фортецю не в Америці, не в Європі, не в особі Трампа, а в особі нашого Господа Ісуса Христа. Ось що хоче Бог. Щоб ми так само, як Давид, якась велика кількість населення України голосно вигукнула: Господь Ісус, Ти наша кам'яна гора, Ти наша фортеця в усій цій ситуації. Не Європа, не Америка, не якісь президенти, але саме Ти. На Тебе покладаємо нашу надію, допоможи нам, врешті-решт, закінчити цю війну.
Друзі, я просто впевнений в тому, що якщо б справді якась переважна більшість населення України звернулася до Бога саме так, побачили свою кам'яну гору саме в ньому, то повірте, ця війна б вже давно закінчилась. І ось тут виникає питання: для кого Бог на практиці стає фортецею? Кого він на практиці охороняє? Дивіться, друга половина молитовних слів Давида звучить так. «Заради імені Твого веди мене і керуй мною». Господь охороняє тих, хто дозволяє Богу вести себе і керувати ним. Дивіться, що ми бачимо в сучасному світі. Переважна більшість людей керується зовсім не Богом і не Його Словом, а керуються власними амбіціями, власними гріховними бажаннями, плотськими планами, захопити владу, отримати популярність, вплив на людей. Керуються чим завгодно, тільки не Богом. І скажіть, будь ласка, як тоді Богу ставати фортецею для людей, які не дозволяють йому керувати собою? Це абсолютно пов'язані речі. Хочеш, щоб Бог був твоєю фортецею? Дозволь йому керувати твоїм життям. Будь уважний до Його слова. Живи у відповідності до Його заповідей. І тоді Бог справді стане фортецею. Тоді Бог справді захистить. І ми бачимо безліч прикладів у Божому Слові, як це працювало на практиці. Згадайте час Соломона. Про нього написано, що Бог оточив його з усіх сторін своєю охороною. І не тільки самого Соломона, його сім'ю, а весь Ізраїль. 40 років процвітання. Жодної війни. Люди жили чудово. Ніяких небезпек, тому що Господь оточив Ізраїль своєю охороною. Тому що Соломон, цар, покладав свою надію на Господа. Мав з ним справді глибокі стосунки, переживав Бога у своєму житті, був уважним до Його слова, виконував Його заповіді десятки років на протязі свого життя. І тому Бог так благословляв Ізраїля. Або згадайте приклад Йова. Також ми читаємо про цього чоловіка, що буквально купол Божої охорони був над Йовом, його бізнесом, його сім'єю.
Нічого поганого не траплялося, тому що Бог охороняв Йова, його сім'ю і бізнес. А тепер згадайте, що трапилося, коли Бог перестав бути фортецею на якийсь час. Він зняв свою охорону. Скільки випробувань, все було зруйновано. Тому що Бог перестав бути фортецею для цього чоловіка. Він втратив все. Друзі, ми так хочемо, щоб Бог закінчив цю війну. Але чи розуміють люди свою частину відповідальності в цей час? Треба дозволити Богу керувати своїм життям. Дивіться, що написано про того ж Йова. Чому Бог його так охороняв? Тому що Йов був людиною праведною. Як сьогодні не вистачає цієї якості людям окремим, державі в цілому? Коли ми читаємо новини і бачимо, скільки зрадників, скільки фактів корупції, крадіжок. Що це таке? Це відсутність праведності. Є чітка біблійна формула, друзі. Праведність дорівнює перемога. Праведність дорівнює Божий захист. Праведність дорівнює Боже керування. І якщо ми бажаємо, щоб ця війна закінчилася, то треба підняти рівень праведності в нашому суспільстві. І тоді, повірте, Бог закінчить весь цей жах, тому що Він не змінюється. Він стає фортецею і скелею для тих, хто поважає Його Слово і живе по законам праведності. І зараз хотілося б разом з вами помолитися саме словами Давида. Друзі, не треба нічого вигадувати. Ще раз нагадую ці слова. Бо ти кам'яна гора моя і огорожа моя, заради імені Твого веди мене і керуй мною. Хотілося б, щоб ми з вами помолилися про те, щоб Бог став справді скелею спасіння для України в цілому, огорожею для України в цілому. Він і так вже значною мірою став і скелею, і огорожею. Друзі, бо якщо б не став, ми б з вами тут вже давно б не сиділи, повірте. Давно б вже не сиділи. Він дуже захищає Україну. Дуже захищає. Ми з вами маємо роботи, маємо доходи, економіка все ж таки працює, магазини працюють. Хіба це не Божа охорона, друзі?
Бог дуже нас захищає. Ми просто всі бажаємо, щоб все це вже повністю закінчилось. І тому ми зараз будемо молитися про те, щоб Бог ще більш значною мірою став на захист України. Помолимося про те, щоб саме Господь керував нашим урядом, нашим президентом, людьми, зокрема. І якщо Господь почує, то Він вийде на зустріч і допоможе нам у цьому питанні. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш молитву церкви Твоєї. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог, який не змінюється. І так само, як раніше Ти оточив Соломона своєю охороною, так само, як раніше Ти охороняв Йова, його сім'ю і бізнес, ми впевнені в тому, що і сьогодні Ти вже 3 роки охороняєш більшу частину України, Господь. І ми молимо і просимо Тебе, стань фортецею для всієї України. Ми молимо і просимо Тебе, скеровуй життя мільйонів людей, які живуть тут в Україні. Щоб населення перестало дивитися на Європу або Америку, чи якихось президентів і покладати на них свою надію. Щоб люди почали дивитися на Господа Ісуса Христа, розуміючи те, що тільки Бог справді може допомогти в цій ситуації і зупинити весь цей жах. Господь, ми на Тебе покладаємо свою надію. Ми сьогодні проголошуємо як церква, Ти є скеля нашого спасіння. Ти є наша кам'яна гора. Ти є наша огорожа. На Тебе покладаємо свою надію. Тобі довіряємо. І просимо, Господь, благослови Україну. Господь, щоб цей жах війни, він нарешті припинився, щоб люди перестали гинути сотнями щодоби там на лінії фронту або десь у тилу. Почуй молитву церкви Твоєї, щоб життя людей змінилося, щоб праведність прийшла в нашу країну, щоб факти різних злочинів і крадіжок, корупції зупинились, щоб люди зрозуміли, що без праведності, без поваги до Божого Слова не буде нормального закінчення цієї війни. Господь, допоможи населенню усвідомити, як треба рухатись в цій ситуації, перевірити своє життя, покаятися у своїх гріхах, навернутися всім своїм серцем до Бога, прийти до церкви. І тоді Бог втрутиться і закінчить все це надзвичайним чином. Довіряємо Тобі, Бог наш, і дякуємо за те, що Ти чуєш молитву церкви Твоєї. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.